Настав час все ж провести перше сервісне обслуговування, точніше просто регламентне обслуговування генератора, оскільки він напрацював вже біля п'ятнадцяти годин. Тільки дев'ятого березня, після активного такого потужного обстрілу Харкова, він у мене працював одинадцять годин. Ну і трішки він попрацьовував е, в різні дні, якби просто для того, щоб його обкатувати. Тому зараз запускаю, даю прогрітись біля двох-трьох хвилин, робимо заміну оливи, дивимося, в якому вона стані там буде, заливаємо нову оливу і, мабуть, вже в наступній серії подивимося, як воно буде працювати з електромобілем, тому що ця в нас і так немаленька вийшла. Запускаємо. До речі, він і запускатись, і працювати почав стабільніше після того, як повністю пройшов обкатку. От, буквально тепер з першого ривка йде запуск. Ну, нехай гріється. Так, три хвилинки достатньо. Вимикаємо і ставимо на наш піддослідний стіл. Як ви вже пам'ятаєте з початку відео, у нас є зручна така лієчка, якою можна і заливати, і в тому числі зливати мастило, відпрацьоване з генератора, щоб не проливати його. О, тут двигунчик тепленький. Не супер, я його перегрів, це нам не потрібно. Дивимось, що буде тепер на виході. Злив я проводжу от в таку, грубо кажучи, баночку. О, така оливка. Не супер чиста, я вам маю сказати. Тому міняйте краще частіше. О, яка вона брудненька. Генератор обкатався, тепер його можна буде навантажувати на всю, всі три і три кіловати з нього будемо витискати. Отак буде взагалі легко <laughs> це все робити, бо двадцять один кілограм все-таки піднімати. Тут теж не дуже легко, брудненька олива. Ну, але тим не менше, там вона була консервна, там щось попрацювало, воно чисте не буде, адже олива це не тільки змащення. Це ще й очистка двигуна, тим більше тут масляного фільтру немає. Ну, коротше, в принципі, все окей. Тепер черга чистої оливи. Нагадаю, по мануалу чотириста п'ятдесят мілілітрів. Заливаємо. Вона, як бачите, така, ну, коротше, золотиста має бути. Не коричнева і не чорна, а золотиста. Як мед, як олія соняшникова. Так, робимо перший контроль, скільки ми сюди налили. По рівню. За міліметр до максимального. Дуже добре. Все, готово. Щупчик на місці, закриваємо нашу кришечку. Якщо це буде не перша заміна, а там через сто годин чи п'ятдесят, дуже бажано перевірити, як повітряний фільтр відкручується, він тут викруткою. У мене він працював в вологому, вологих умовах, тому, гадаю, там все добре. Робимо запуск, перевіряємо, чи все добре.
Все, без диму працює. Реально дуже тихенький, такий без суттєвих якихось вібрацій, це він в звичайному режимі. Я задоволений, реально якісна річ.